Що спільного між найнижчими цінами в інстаграм-магазинах та повідомленнями про несподіваний виграш у акцію? Ні, не гарантований прибуток чи отримана вигода. Усе це може бути приманкою шахраїв. Щодня ми ризикуємо втратити свої гроші через все більш витончені схеми обману в соціальних мережах та месенджерах. Про деякі з них ми вже розповідали у наших відео. Але аферисти вигадують нові шляхи для шахрайства. Тому у цьому відео ми поговоримо про найпопулярніші шахрайські схеми в Інстаграмі і розповімо, як захистити себе та свої гроші. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми розповідаємо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. А це відео ми підготували на основі дописів інстаграм-сторінки Перевір точка ю а. Авторка профілю називає себе Ірка Перевірка. Ми ж з міркувань безпеки не будемо додавати деталей до її особистості, бо шахраї бувають різні. Тому надалі називатимемо авторку Іриною. Ми дякуємо їй, що вона пояснює найпопулярніші схеми шахраїв і ділиться порадами, як не стати їхньою жертвою. Не забудьте підписатися на сторінку Перевір точка ю а в Інстаграмі. Припускаю, ви хоч раз купували щось в Інстаграмі. Магазини тут виглядають дуже привабливо. Яскраві фото та відео легко привертають нашу увагу і спонукають купити товар. Ми навіть не думаємо, що за красивою картинкою може ховатися шахрайство. Наприклад, продавці можуть вимагати повну передоплату за товар, а потім його не надсилати. Спочатку вони виправдовуються, мовляв, затримка викликана через велику кількість замовлень. А закінчується все тим, що аферисти перестають відповідати на повідомлення і блокують покупців у всіх месенджерах. Про одну із таких схем Ірині розповів ошуканий покупець. Він замовив фотоапарат через байера, тобто людину, яка викуповує товар для клієнтів у закордонних магазинах. Покупець відразу оплатив п'ятдесят тисяч гривень за замовлення, яке нібито мало приїхати з-за кордону. Спочатку все було гаразд. Однак, щойно гроші надійшли на рахунок, шахраї припинили відповідати на повідомлення в Інстаграмі. Тоді покупець написав байеру в Телеграмі і його знову спробували надурити. Шахраї намагалися вимагати у покупця ще п'ять тисяч гривень. Псевдопродавці вигадали історію, мовляв, клієнту потрібно додатково сплатити митний збір. Коли він відмовився перераховувати гроші, його заблокували у всіх соцмережах. Як не потрапити у такі ситуації і обрати чесного байера? Ось кілька порад від Ірини. Найперше, вона радить перевірити дату створення сторінки, особливо звернути увагу на те, чи змінювалася її назва. Якщо змін багато, це може вказувати на недобросовісність. Варто запитати, де зараз фактично знаходиться байер і магазин. Тобто байер каже, що проживає в Іспанії, але його місце знаходження вказано Україна. Це викликає сумніви.
Виняток може бути, якщо є менеджери в інших країнах. Не зайвим буде проаналізувати аудиторію сторінки, подивитися на кількість і якість підписників, оскільки шахраї часто накручують ці цифри. Перед тим, як зробити замовлення, почитайте коментарі на сторінці. Важливо, щоб вони були відкриті і написані реальними людьми. Часто шахраї можуть закривати коментарі, щоб уникнути негативних відгуків. Також Ірина радить обговорити умови доставки, особливо для покупок від тисячі євро. Вона пояснює, що професійні байери працюють з приватними перевізниками, тобто додаткові митні витрати зазвичай не лягають на клієнта. Якщо ж вони є, про це вас можуть попередити заздалегідь. Перед тим, як зробити оплату, уточніть, чи є у байера рахунок фізичної особи-підприємця. Це вказує на його надійність. Якщо у вас зацікавила річ від закордонного виробника, перевірте її наявність на AliExpress. Цілком може виявитися, що умовний італійський виробник насправді китайський, і товар такої ж якості можна замовити дешевше у кілька разів. І не забувайте зважати на ціни товарів. Байери-шахраї часто їх навмисно занижують. Якщо вам пропонують брендові речі за ціною мас-маркету, це має викликати підозру. Не набрид російський контент в рекомендаціях Ютубу. Нам теж. Пропонуємо це змінити. Давайте разом створювати український контент, який витіснить усе російське з нашого інфополя. Підтримайте нас гривнею на українських чи іноземних сервісах або безпосередньо на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі. До речі, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Сили оборони. Чи бувало у вас таке, що річ на фото в онлайн-магазині викликає суцільний захват? У ній прекрасно все – і колір, і якість, і фасон, і вона точно вам підійде. Ви робите замовлення, з нетерпінням чекаєте товар, забираєте його на пошті, а далі ваші очікування руйнує реальність. Наприклад, ви замовляєте стильну сукню, а отримуєте товар, який взагалі не відповідає тому, який був на картинці. Далі ви вимагаєте пояснень, а натомість чуєте відмовки про нібито не те освітлення або особливий кут зйомки, а ще, на думку деяких продавців, принт на сукні може змінюватися залежно від залишків акційної тканини на складі. Уявляєте? І ні, це не жарт, а реальні відповіді магазину на запитання клієнтки, чому їй надіслали не той товар. Звісно, про це не попереджають завчасно. Натомість роблять величезні знижки, які приваблюють потенційних покупців. Шахрайські магазини можуть активно рекламуватися в інстаграмі, мати сотні тисяч підписників і використовувати для своїх афер таргетну рекламу. Авторка сторінки Перевір точка ю а Ірина розповідала нам, що серед інстаграм-магазинів найбільше шахрайських профілів трапляється у кількох категоріях. На першому місці магазини жіночого одягу. Жінки – активна аудиторія онлайн-шопінгу, і шахраї цим користуються. Вони створюють фейкові сторінки з нібито вигідними пропозиціями, а потім ошукують покупців.
На другому місці дитячі інстаграм-магазини. Вони заманюють клієнтів низькими цінами. Наприклад, один із таких магазинів пропонував три дитячі костюми лише за двісті гривень, а інший заманював нібито вигідними акціями. При цьому у потенційних покупців не викликало питання, як таке можливо і чому вартість акційних костюмів дорівнює ціні двох горняток кави в Києві. Новий айфон за п'ять тисяч гривень. Знижка сімдесят відсотків на ноутбуки та смартфони. Такими пропозиціями приваблюють шахрайські магазини електроніки і побутової техніки. На жаль, потенційні покупці ведуться на е, значне зниження цін, що дає шахраям можливість швидко заробити. Натрапити на аферистів можна і серед магазинів меблів. Зазвичай вони працюють за такою ж схемою. Спочатку виставляють фото якісних меблів із дорогих матеріалів за дуже низькими цінами. Наприклад, один із таких магазинів пропонував товар за дванадцять тисяч гривень, тоді коли його реальна ціна насправді сягала ста тисяч. Також шахраї приваблюють покупців додатковими знижками, подекуди сума знижки може сягати п'яти тисяч. Натрапити на аферистів можна і в інстаграм-магазинах з військовими товарами. За словами авторки сторінки Перевір точка ю а, їхня частка менша порівняно з іншими категоріями, однак афери можуть сягати сотень тисяч гривень. Тому, щоб не бути ошуканим, ретельно перевіряйте інстаграм-магазини перед тим, як щось у них купити. По-перше, перевіряйте дату створення сторінки магазину. Якщо він новий, але вже має сотні тисяч підписників, це підозріло. У такому випадку краще подивитися, хто ці підписники і чи справжні їхні профілі. По-друге, не ведіться на дуже низькі ціни. Порівняйте середню вартість на ринку. По-третє, читайте відгуки про цей магазин. Досліджуйте, що пишуть інші покупці, які раніше у ньому щось замовляли. По-четверте, перевіряйте фото речей. Це можна зробити через пошук зображення в Google. Оберіть в браузері опцію «Шукати через об'єктив», «Шукати через картинки» і далі Google надасть список джерел, де раніше вже використовувалося це фото. Таким чином, ви перевірте, що це за річ і яка її реальна ціна. І головне, робіть оплату на офіційні реквізити. Але будьте обережні, шахраї можуть використовувати фейковий рахунок ФОП, тому його також варто перевірити. Ірина радить звернути увагу на ІБАН – міжнародний номер банківського рахунку. Його має кожна банківська карта. Під час оплати шахраї також можуть вам його надіслати, але це буде номер не рахунку ФОП, а звичайного. Щоб їх розрізнити, звертайте увагу на деталі. У справжнього рахунку ФОП після п'яти нулів ви побачите цифру двадцять шість два нулі, а в особистих рахунках двадцять шість двадцять.
Шахраї часто заманюють людей неймовірними акціями. Купуєте дві речі, отримуєте три. Або ж пропонують дуже низькі ціни, яких не існує в інших магазинах. На перший погляд, це виглядає дуже привабливо, і ви можете подумати, як вам пощастило. Але будьте обережними. Насправді за такими обіцянками ховається обман. Щойно ви надішлете підтвердження про оплату, ваша радість може швидко зникнути, бо зрештою шахраї припинять відповідати на ваші повідомлення та дзвінки, або відразу вас заблокують. Так сталося з клієнткою шахрайського магазину, яка поділилася своєю історією з Іриною. Вона вирішила замовити постіль, а потрапила на шахраїв. Спочатку аферисти запропонували вигідну акцію – купити два постільних комплекти і отримати третій безкоштовно. Після того, як клієнтка зробила оплату, шахраї спробували виманити в неї більше грошей і запропонували купити будь-який товар із знижкою п'ятдесят відсотків. Клієнтка відмовилася, та це не зупинило шахраїв. Далі вони запропонували їй роботу від постачальника і пообіцяли щоденні грошові надходження на рахунок, за які вона буде отримувати комісію. Клієнтка відмовилася від роботи та, зрештою, залишилася і без грошей, і без замовлення. Інша класична шахрайська схема виглядає так. Вам приходить повідомлення: «Вітаємо, ви стали переможцем і виграли приз». Але, щоб його отримати, маєте оплатити послуги пошти та страховку. При цьому аферисти вимагають зробити оплату відразу перед відправкою. Проте, щойно ви це зробите, шахраї зникнуть з вашими грошима. Ірина каже, що така схема існує вже кілька років, тому важливо завжди перевіряти інформацію, звертати увагу на деталі акції і не надсилати гроші відразу. Якщо ви не брали участі у жодному розіграші, а вам пишуть про нібито виграш, найімовірніше це шахрайство. Пам'ятайте, за привабливою акційною пропозицією і низькою ціною можуть ховатися аферисти, які користуються вашою довірою. Хочете, щоб якісного українського контенту на Ютубі було більше? А ми хочемо сто тисяч підписників до нового року. Ну, ми разом над цим працювати. З нас якісний і корисний контент, з вас підписка на канал і підпишіть ще усіх рідних та друзів. Отже, перед тим, як зробити замовлення в інстаграм-магазині, уважно перевірте сторінку. Подивіться, коли вона була створена і чи змінювалася її назва. Почитайте відгуки про магазин, перевірте його підписників, чи реальні це люди. Якщо вас заманюють привабливими акціями, подумайте, чи може це бути правдою. Також авторка сторінки «Перевірка точка ю а» не радить піддаватися надто низьким цінам. В Інстаграмі це одна з найпоширеніших причин, чому люди стають жертвами шахраїв. Якщо ви побачили рекламу магазину, не поспішайте відразу робити замовлення. Аферисти часто рекламуються через таргетинг. Це працює так: коли ви переглядаєте якусь річ, алгоритми пропонують магазин з подібними товарами за зниженою ціною. Як наслідок, покупець обирає дешевий варіант і відмовляється від перевірених продавців.
А в підсумку залишається без грошей і покупок. Пам'ятайте, якщо щось виглядає надто ідеально, щоб бути правдою, це, ймовірно, пастка. Не поспішайте робити покупку відразу, краще все обдумайте і зважте. Звісно, у цьому відео ми не згадали всі шахрайські схеми в Інстаграмі, тому продовження буде наступного тижня. А ви поки напишіть в коментарях, чи траплялися вам аферисти в Інстаграмі і як вони намагалися виманювати у вас гроші. А це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі!